Вітаю всіх, і дорослих, і малих. Діти, а послухайте загадку. Сім братів віком рівні, а іменами різні.
Так, це дні тижня. Скільки всього днів тижня? 7. Давайте їх назвемо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Який перший день? Понеділок. А сьомий? Неділя. А п'ятий день? П'ятниця. А який сьогодні? Вівторок. Який він по порядку? Другий.
А яке у нас у вівторок заняття? Математика. А скажіть, навіщо нам математика? Щоб вивчати цифри, вирішувати приклади, орієнтуватися у просторі, знати геометричні фігури та багато всього цікавого. Добре, давайте сьогодні виконаємо декілька завдань, перевіримо наші знання.
Чи знаєте ви пори року? Скільки всього пір року? Назвіть їх. Осінь, зима, весна, літо. А скільки місяців у кожній порі року? Давайте їх пригадаємо. Осінні місяці – вересень, жовтень, листопад. Зимові – грудень, січень, лютий. Весняні – березень, квітень, травень. Літні місяці – червень, липень, серпень. Всього у році 12 місяців.
Наступне завдання – складання прикладів. Які математичні знаки нам потрібні для рішення прикладів? Коли ми виконуємо додавання, то знак плюс, знак додавання. А коли віднімання, знак мінус. Або так і кажемо віднімання. А який ще знак потрібен? Знак дорівнює, щоб ми могли знати, скільки в нас виходить. Діти, у мене ось таке осіннє дерево. А скільки на дереві пташок? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 пташок. 5 позначаємо цифрою 5. Ось так. Дві пташки відлетіли. Прибираємо.
Скільки залишилось пташок? Так, давайте викладемо цей приклад. Було 5. Відлетіло скільки у нас? 2. Який знак потрібно нам поставити? Так, віднімання. Мінус 2, да, бо вони полетіли. Дорівнює скільки у нас? Скільки залишилось пташок? 3. Ось так ми з вами виклали і наш приклад. Молодці! Діти, зверніть увагу, на дереві висить годівничка. Скільки зерняток в ній лежить? Два зернятка. Позначаємо цифрою 2. А скільки у нас пташок? Три пташки. Скільки нам потрібно додати зерняток, щоб було вдосталь нашим пташкам? Так, ще одне зернятко. Діти, що ми робимо? Додаємо. Який ставимо знак? Плюс. Додати. І дорівнює тоді скільки у нас? Три зернятка. Ми ставили знак плюс, тому що ми додаємо. І тоді зернятка вистачить всім нашим пташкам, які зараз є на дереві. Молодці! А за пташками спостерігає кіт. Де він сидить? Під деревом. А там йому погано видно пташок. І він сів праворуч від дерева. І тут йому погано видно пташок. Тоді він перейшов і сів ліворуч від дерева. Але і тут йому погано видно. Тоді він заліз на дерево. А що сталося з пташками? Пташки злякалися та полетіли в нас. Скільки у нас пташок на дереві зараз? Жодної, вони всі полетіли. А скільки тварин? Один кіт залишився на дереві. Молодці, малята. Діти, третє завдання. Нам потрібно допомогти лісовим звірятам. Які звірі живуть в лісі? Дикі. І вони потребують допомогу. Їм потрібно висадити дерева, але не звичайні, геометричні. Ми будемо з вами саджати три алейки. Перша алея. Слухайте уважно, які потрібні дерева. Дерева, які не мають кутів, великі за розміром. Я взяла червоного та жовтого кольору. Яка це геометрична фігура, діти?
Правильно, круг. Ось у мене є наші кружечки. І так, перша алейка червоного кольору дерева та жовтого. А давайте ми з вами ще раз переглянемо. Скільки в нас червоних? Три дерева. Цифра 3. А скільки жовтих? Одне дерево. А яких більше дерев? Червоних чи жовтих, діти? Давайте пригадаємо наш значок, який показує. Ця сторона більше, а ця менше. Як нам її поставити? Ось так правильно? Так, виставили правильно. Три червоних дерева більше, ніж одне жовте. Друга алея, діти. Дерева, які мають чотири куточка та різні сторони. Я взяла зеленого та блакитного кольору. Ось подивіться, які. Одне зелене і два блакитних. Давайте викладемо також цифри. Одне зелене, два блакитних. Які в дерев більше в нас? Правильно, блакитних дерев більше, ніж зелених. Молодці. І остання алея — дерева, які мають три куточки та чотири куточка з однаковими сторонами. Три куточка у нас мають трикутники, а чотири однакові сторони мають у нас квадратики. Скільки трикутничків? Три. Правильно. А скільки квадратиків? Два. Все вірно. А які ж дерев більше? Оранжевих чи фіолетових? Правильно, трикутничків більше, ніж квадратиків. Ось так викладаємо приклад. Ну а зараз давайте порахуємо наші дерева. На першій алеї у нас скільки? Три червоних і одне жовте. Який знак нам треба поставити, щоб дізнатися, скільки всього? Знак додавання. 3 додати 1.
Дорівнює скільки в нас? Вірно, 4. Так, на першій алеї скільки у нас дерев? 4 дерева. Добре, давайте порахуємо другу алею. На другій алеї у нас росте одне зелене дерево. Одне зелене. А скільки блакитних? Два. Який знак ми ставимо між ними? Додавання. 1 додати 2 дорівнює скільки в нас? Все вірно, 3 дерева. На другій алеї росте 3 дерева. Всього 3. І останню алею давайте порахуємо. На третій алеї у нас ростуть 3 трикутних дерева, ставимо цифру 3. І 2 квадратних дерева, ставимо цифру 2. Який знак між ними ставимо? Додавання, знак плюс. Скільки ж дорівнює у нас дерев на третій алеї? 5 дерев. Всього на третій алеї росло 5 дерев. Дітки, у нас вийшло 3 алеї з геометричними фігурами. Наші тваринки задоволені, бо для них дерева – це їхні домівки. Ви сьогодні молодці, ми розв'язували з вами задачки, писали приклади, орієнтувались в просторі. До побачення!